Друге послання до Коринфян, розділ сьомий. Отже, любі, оскільки ми маємо ці обітниці, то очисьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа, довершуючи святість у Божому страху. Радість Павла. Відведіть для нас місце у ваших серцях. Ми нікого не скривдили, нікому не нашкодили, нікого не використали. Я не кажу цього для вашого осудження, бо вже казав раніше, що ви в наших серцях, щоб разом вмерти і разом жити. Маю велику впевненість щодо вас і дуже пишаюся вами. Попри всі наші труднощі, я сповнений втіхою та переповнений радістю. Адже коли ми прийшли в Македонію, то наші тіла не мали відпочинку, але зазнавали утисків звідусіль. Зовні були конфлікти, а всередині страхи. Але Бог, який втішає пригнічених, потішив нас приходом Тита. І не тільки його приходом, але й тим, як він був підбадьорений вами, сповіщаючи нас про ваше сильне прагнення, про глибоку журбу і про вашу ревність за мене. Тож я зрадів ще більше. Навіть якщо я засмутив вас своїм листом, то не шкодую про це. І якщо на початку й шкодував, бо ж бачу, що мій лист засмутив вас, хоч і ненадовго, то тепер я радію. І радію не тому, що ви були засмучені, а тому, що цей смуток привів до покаяння. А оскільки ваш смуток був з волі Бога, то ви не зазнали через нас жодної втрати. Бо смуток від Бога веде до покаяння, яке зрештою веде до спасіння і не викликає жалю, а смуток світу веде до смерті. Подивіться самі, яку старанність, яке виправдання, яке обурення, який страх, яке бажання, яку ревність і яке прагнення справедливості спричинило у вас це засмучення з волі Бога. Ви показали, що в усьому є чистими в цій справі. Насправді я написав вам не заради того, хто вчинив зло, і не заради скривдженого, а щоб показати ваші старання заради нас перед Богом. Саме тому ми втішилися. Та окрім нашої втіхи, ми ще більше зраділи радістю Тита, адже ви освіжили його дух.
Бо якщо я колись і хвалився вами перед ним, то не був осоромлений. Як усе, про що я вам говорив, було правдою, так і моє вихваляння вами перед Титом виявилося правдою. Його почуття до вас стають ще міцнішими, коли він пригадує слухняність усіх вас, і як ви прийняли його зі страхом і тремтінням. Радію, адже в усьому можу покладатися на вас.